І всім привіт! З вами я, Влад Хакер і...
І Саша Чіт.
Коротше, граю дев'яносто дев'ять ночів в лісу, і тут дивіться, яка у мене база. Всі чотири лі- ліжка, всі чотири дитини. Нефтяная Даріель.
Все. І шостий level костра.
Імба. О! О! Нефтяная бочка, кака вилетіла. Так, ми її сюди.
А який level костра не видко?
Ні.
Чого?
І проценти. Так, олень голоден просто. Я не виход... Чого я не виходжу, а то олень голоден. Тут, коротше, бікончик, він прожив ноль. Ну він вообще хорош. Цей бікончик.
Та, бо зараз сто чотирнадцятий день. Ми скоро, зовсім скоро поб'ємо свій рекорд.
Та. Та. Саша зараз на мене заходить, коротше.
Та, і я здохну. А бідний.
Та. Чи ти зможеш хоч би приєднатись?
Це та, це питання часу.
От що ще питання.
Надіюсь, що зможу, бо що сто чотирнадцятий день.
Ну так. Це жесть. Дивіться, ми тут робимо базу, бачите?
Не можу.
Пробуй перезайди, пробуй багато разів.
Ні.
No.
Please.
Все, день. No. Ні.
Please. До речі, хочете прикол? Коротше, я іду, і тут такий дощ лив, що я промок до ниточки.
Та.
А я ж тут у вишиванці.
Та, Саша, що, просто вишиванці?
У мене досі просто волосся мокре. А зараз яка година?
Та.
У мене волосся мокре вже одну годину.
Жесть.
Нема! За що?
No.
Ау. Нечесно.
Правда. Жесть. А, коротше.
Блін.
Жаль, дуже.
Хтось створює, що прожив сто дев'яносто чотири. П'ять! Все, хтось прожив сто дев'яносто чотири, а я з профом буду грати.
Окей.
Валерков.
О, сто двадцять третій день я побив рекорд.
Типа.
Я рекорд побив. сто двадцять третій день. Я проживу одну ніч і цей. Бекончик не вийшов? Ні. Треба бандаж шукати.
Я із профами постараюсь так само.
Ні. Так, от сюди.
Блін, ну так не чесно.
Ну та, правда.
Просто нечесність. Колись є?
А в тебе який мішок? Хороший, я думав, гігантський.
Ні.
Ну так, друзі, просто нечесно.
Ну так, це просто нечесно.
У нас є медик, це Валерка.
Ага.
Що ми робили без Валерки медика?
Підписники, ви не, ви не зрозумієте, хто такий Валерик.
Коротше, я буду від першого лиця проходити.
М, Пон. Так, зваримо юшечку. Як ви бачите, я відкривав е, скриню. У мене вже.
Влад, у мене спідранчик так само, як і в тебе. Перший день, а у мене вже каса.
М, е, так, у нас вже два є. Оцих драгоценных камінь із лісного обломка. Це жесть. Так, і ви попали знову на відео, де я говорю по мільярд разів, це жесть. Ну так.
Бой, карта.
Так. А ми собі на чилі просто варимо юшечку. І все. Ну як вам база? Оцініть із одного до е, від е, десяти. Просто от мені це кайф просто.
Спідранчик. Ну так. Ну, у мене поки що нубівська, так як перший день. Мене Валерка хоче додати, я прийняв.
Хм.
Дуже хата залутана. Спідранчику, та я розумію, вже спідранчику.
Так, оце дерево ми заберемо. Ви скажете, як я відбився один від культистів, так? А зараз я вам покажу. Е, пацан. Дивіться. Я заліз сюди і просто отак з винтовки стріляв в кожного. Потім уже, коли там залишався останній, я просто отак, отак і звідси його замочив отут, всередині він був.
Патрони від винтовочки.
І просто на easy замочив. Блін, у мене шість патронів на винтовці.
Ого, уже цей, уже доступен до ста.
Важко. М, який рівень?
Е, цей другий.
А, норм. Це жесть. Я там убив п'ять мамонтів,
Ч... Ой.
п'ять полярних е, ведмідів, по-моєму. п'ять чи скільки там. Ну, коротше, жесть. Я купив собі інопланетянина, як ви бачите.
Ну, дуже добре.
Ну так. У мене броня є і ще плюс жесть.
Чого?
Все, я йду шукати бандажик. Іду на другу дитину.
Ого.
Там я не відкрив скарб.
Як ви бачите, у нас дуже багато золотих скринь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять скриньок! Я відкрив золотих сто тридцять другий день. Жесть. Я в шоці. Ой, треба поспішити. Олень голоден сейчас.
То у вас який день?
У нас сто тридцять другий.
О.
Коротше, підписники.
До речі, тут можна ховатися у шафі, та яку дощ, чи що ти за гра, дивися, сховався у шафі.
Кожаний корпус. А.
Ой.
Що?
А, і вовк мене не може досягнути у шафі.
Пон. Так. Одна хвилина, треба поспішити трохи.
Так, ну а я. Патрон для винтовочки. Сюда.
Повезло. Ну, коли в тебе вінтовочки нема?
Бо я лутаюсь. Га?
Коли в тебе вінтовочки нема?
Угу.
Коротше, я буду відправлятись дуже далеко завтра.
О.
Я еконо... економлю юшку. Навіть можна зробити економію трохи цього.
Ну,
Голода.
погано ж. Ці голоди. Вообще погано. Блін.
Так, тут у нас що? Тут у нас вхід, типа.
Блін, що ми не спідранимо?
Сюда.
А ні, спідранимо, Влад. Ми та спідранимо, що капець.
М. Пон. Так. Що було норм скрафтити? Нам було б тоді норм уже телепор... телепорт скрафтити.
Ну я ж кажу.
А то й нема що. О, нефтяная бочка. Ты будешь атакован сегодня вечером. Вернись к своему кострам. No. Бежи! Бежи, бежи! Ой. Підписники, а на цьому на, у нас, напевно, відео буде е, через три хвилини на кінці. Через три хвилини я, напевно, скажу. І на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер і Саша Читер. Всім па-па.
Тільки я не граю. Е, Я просто це, я виживаю в іншій карті.
Ну так.
До речі, друзі, якщо ви хочете м, пограти з нами, чи це, чи всякі такі штуки, м, зробити коп'є сюди.
Що зробити?
Хочете з нами пограти або ви навіть Друзі, пишіть свій нікнейм у коментарях, і ми додамо його.
Так. Ні, дивіться, д- додайте нас, а потім в, в, е, в коментарях напишіть нік ваш, щоб ми знали, хто нас хоче додати. Чи ви, чи ні.
Так.
Просто п'ять патронів. О! О, булавастик! Булавастик зайшов сюди майже. Булавастик! А! Я йому знімаю? Є! Я з... Хуха, я думав, я вже здохну. А!
Окей. Я відповідаю за її просто. Друзі, якщо ви е, е, скажете, що я так погано граю, не вмію їди добувати, просто дайте мені лазерну пушечку тут.
Що? Та, просто і гігантський мішок.
І е,
Ви бачили, як ми з Сашою грали? Яким він був м, доставщиком.
я був доставщиком.
Та йди.
Легендарним просто.
Та, просто легендарний доставщик їди.
Я доставляв їду.
Та.
Блін, я буду йти на другу дитину. А чо компаса немає, що ти не поняв?
Так. У. сто тридцять. Який зараз день просто буде? сто сороковий? Ні. Коротше, я не хочу зараз рахувати. сто сорок перший. Ну, майже.
Влада, хочеш прикол?
Окей.
Четвертий level костра.
Уже? У вас?
Угу. Другий день.
Повезло.
І ми плануємо вже п'ятий.
Тут два буля... Чотири булябастика.
Попробує хтось дитину рятувати. Ура, ніхто не рятує дитину. Мені пацан допомагає, ура! Ей!
За мною просто бачите? Цілий народ!
Easy! Ми вже залутали першу дитину просто на easy. І в когось уже репка є.
М. А інопланет... Е, прибулець хтось є?
М-м.
М. А я чисто так потихеньку бігаю.
Блін.
Ні, я именно для цього і купив е, е, цього інопланетянина.
Угу.
І подивіться попереднє відео з Вирости сад. Я там знімав. І, коротше, так. І мені випав е, цей Мунмелон, чи як Мунмелон, та? Чи як там?
Типа.
Ну, жаль, що не е, бомболо. Єбо, я всіх! Сюда! Сюда!
Що всі? А!
Всіх знову!
Йо!
Підписники. Я в шоці з себе. Жесть. Це повна дич.
Вовчику, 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 яка стрілка!
Так, на наступний день йду шукати бандаж.
Кролику. За скільки у нас є?
Підписники, вроді я граю десь уже дві години.
Який день у тебе вже сто сорок перший? Нечесно.
У мене зараз буде сто сорок дев'ятий чи який там? Ну, я, коротше, не математик, я зараз не хочу, мені лінь рахувати. Я погано рахую.
Золота скриня! Четвертий день!
У-у-у.
Включи відео. О, відео включено.
Так.
Четвертий день і золота скриня! Друзі, я просто зараз хочу, щоб мені випав гігантський топорик.
Жесть.
Ти чо? Дебіл?
Так, е, ой. Тут медведик. Ну, я відкриваю золоту скриню.
Ну, хатка на дереві і там золота скриня.
Що мені випало?
О.
Мені щось ви... Мені булава випала!
Чого?
Чого? Та ну! Та ну! Мені випала булава.
І мені теж випала булава.
Йоп!
І в тебе вже не буде коп'я, в тебе буде булава. В тебе коп'є пропало і появилась булава.
Ага, жесть.
Ай, боляче. Альфа!
Підписники, це повна дич. О, нефтяной бачок. А ну скільки вона знімає? Вона з двох ударів альфу вбиває.
Я, я вбив із муху.
Так.
Чого?
Я теж в шоці. Жесть.
Я добиваю хавт. Цікаво, і скільки ударів кролика виб'є? Я думаю, з одного.
З одного. Ну да.
Друзі.
Ой.
З одного удару.
Медведичок.
На це. Все, не боїмося. Я думаю, з вовчика з двох.
Боже, то це вообще буде easy.
Але нам теж двом випало.
Я, я думав, а я, як добувати треба?
А вовчику із скількох ударів? Двох. Я не помилявся.
Ой, тридцять шість секунд.
А за скільки лошаточку? Блін, лошаточку довго.
Морні...
Фу, через тебе міліметр.
Morning Star. Тебе теж Morning Star? А, та, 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 та.
Бо в мене було ваше. Друзі, у мене міліметр хп, я валю до костра.
Жесть. Ох, на міліметр вообще-то.
Сантиметр.
Ну та вже.
Ні, точніше більше сантиметр.
Дивіться, з яким я уловом прийшов.
О, звичайно.
Ой, у нас зараз к- погасне.
Я зараз всіх вас побив. А, ні, все, не побиваю, радійте. Вони просто ставлять їду у холодильник.
М. Ти думаєш, що вони все зжирають?
То за п'ять секунд і їди нема, Влад.
Понял.
Easy, золота скриня, easy каточка.
Жесть.
Аж ти хатка на дереві, це просто. Альфу з двох, альфу з двох і вовків з двох.
Я йому написав цьому чоловіку. Жесть.
Так я можу йти на другу дитину.
Як нам повезло.
Мені не дуже повезло, тут у мене мало хп.
Підписники. За ХП це нічого.
Влад, дивись, моє улюблене. Дивись, Влад, моє улюблене. І тут мене ніхто вже не досягне.
М.
Опля, і я на дереві.
Коротше, підписники, якщо хочете дізнатись, ну, подивитись, як проходити найкраще е, е, дев'яносто дев'ять ночей в лісу, подивіться, просто е, рекомендую канал, ну не рекламую. Ірцік. Прикольний канал.
І, до речі, якщо вам випала булава, то просто дуже радійте.
То просто, ви тепер король вовків.
Ага, я думаю, що медвежушек з чотирьох ударів.
А я зараз і подивлюсь.
А.
Мен- я, у мене ж є медвежечки вже.
До речі, зі скільки ударів культистів?
О, цікаво. А як...
Я здохну, я здохну, я здохну, я здохну.
сто п'ятдесят перший день. Дякую.
Нечесно. Ну, я теж маю багато днів прожити.
Ну так. сто п'ятдесят дев'ятий день. Не говоріть, що я проживу двісті п'ятдесят днів. Не говоріть мені цього.
Не говоріть.
Культиста із трьох ударів.
Что-то злое при- приближается к вашему кострам, Илья. Ну що ж?
Ми на ізі виробили всіх культистів.
А ну, я е, ведмедя. Раз, два, два, три, чотири. Ой, ні, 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 не. Ой, не, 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 бандаж!
Коротше, я на другу дитинку.
Сундук червоний! No, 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 please, please, no.
Ви видите, скільки у Влада хп?
No, God, no, please, no, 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 no,
А пацан дохлий?
Да.
М.
No, God, please, no, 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 no.
А за скільки ударів медвежучок?
Напевно, де- десь із п'ятьох, із шістьох.
Я думаю, із цей.
Не надо, не надо. Не надо. Хух! Відірвався. Іду далі. Знову йду.
Ой, день, я вже біля другої дитини. Дебіли, чого ти купа?
А який, а який цей? А який день?
День восьмий. А я вже на другу дитину йду, і у мене міліметр хп.
У мене взагалі ноль було. Їжте.
Уже не міліметр хп, але за мною один альфа. Ти прожив сто п'ятдесят дев'ять днів. Вітаю. Влад.
На жаль.
А хоч прикол?
На жаль.
Ми тут будуємо зоопарк. О.
На жаль, ми програли. Ну, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Я дуже старався.
І не забудьте подивитись стінку.
Я сидів в планшеті дві години. Просто дві години грав.
У пацана гігантський топор!
Курса.
Десятий день.
У мене хороший мішок, сильний топор, ну коротше жест. Ох, на жаль. На жаль. Ну, у мене тепер сто п'ятдесят дев'ять, а не сто двадцять п'ять.
Блін, я ще не зможу. Ну там.
Я виконала цю секретну штучку. Коротше, я виконала цю штучку. Ой, коротше, мені так. Е, оцю. І я вбив п'ять ма...
Влад, я
п'ять мамонтів. Мамонтів? Чого мамонтів? І вісім полярних людей. Я вбив. Ой, чотири. У мене сорок.